Чудових два чайних сервіза. Має ручний розпис.
Є, що посріблене і чисте, прям як нове, то це ну, оці такі.
В новому стані. Національні кольори. Клеймо Баранівка, другий сорт. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Вже проданий.
Воно буде, ну, як
Також в новому стані.
Я оце, оце знаю.
Зображення квіточка. Ручний розпис, Баранівка, другий сорт. Ціна такого красунчика дві тисячі гривень. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал. Далі буде ряд цікавих пропозицій.
Якщо хочеш, ніяк не, не, не